Привіт всім створеним за образом та подобою Божою. Поговоримо про питання, яке хвилює кожного християнина. Як нам, людям, визначити волю Божу? Для цього нам допоможе математична схема. три плюс один канали, завдяки яким ми можемо дізнатися волю Божу для нашого життя. Але перед цим ми повинні чесно відповісти на три запитання. Перше. Чи я дійсно хочу дізнатися волю Божу щодо конкретного питання в моєму житті? Друге. Чи вірю я, що Бог може відкрити мені свою волю? Третє. Чи вірю я в те, що воля, яку відкриє мені Господь, буде для мене добра? Якщо на всі ці питання ми відповідаємо так, тоді переходимо до каналів, завдяки яким ми можемо дізнатися волю Божу. Отже, волю Божу на своє життя ми можемо дізнатися через три канали. Перше – це Біблія. В прямому сенсі воля Божа записана в Його Слові, в Священному Писанні, в Біблії. Звичайно, там не написано конкретно про мене і про мою життєву ситуацію, але я можу знайти подібні ситуації, випадки, що траплялися з біблійними героями, і побачити в них себе. Також, що найголовніше, Біблія відкриває нам особистість Бога, вона показує нам Його характер, Його вподобання. Тому, досліджуючи Писання, ми досліджуємо самого Бога. Другий канал – це вплив Святого Духа на моє серце. Це почуття миру, впевненості в певному питанні. Це внутрішнє відчуття, яке виникає під час молитви, яке, звісно ж, ґрунтується і підтверджується Божим Словом. Третій канал – це обставини мого життя. Тобто Господь через певні обставини в моєму житті може вказувати на свою волю. Отже, три канали, щоб дізнатися волю Божу. Біблія, вплив Святого Духа на серце, обставини мого життя. Є ще один – це радники. Але ми повинні розуміти, що це трошки відокремлений канал, тому що це не завжди сталий канал. Тому, звертаючись за допомогою до радників або наставників, ми маємо підключати ці перші три канали і аналізувати поради радників згідно з першими трьома. Отже, щоб дізнатися волю Божу на моє життя, я повинна читати і досліджувати Писання, молитися і відчувати певний вплив Духа Святого на моє серце, аналізувати обставини, які складаються в моєму житті. Також я можу звернутися за допомогою до духовних наставників, лідерів, до духовних радників. Бажаю всім нам дізнаватися і жити згідно з Божою волею на наше життя. Будьте благословені!